Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Rhapsody in Blue, троянда, і ось покажу вам, розкажу вам трішечки про неї. Найперше я її купила, так, бо я, в мене була хвиля фіолетово-жовтих троянд, і от я знайшла ту серію Ice for You, Blue for You, Rhapsody in Blue, Midnight Blue, тобто оці всі назви мені вони поєднувалися, і я їх придбала. І дуже гарна назва таки Rhapsody in Blue, це є навіть твір музичний, досить давно вже написаний, і от теж через назву я теж, до речі, полюбляю купляти троянди. Цікаво, чи, чи хтось іще є, що через назву троянди може її собі придбати і висадити. Початково я її посадила восени двадцятого року, але ой, це в мене таке було, що я десь начитаюся, зроблю таке, захланність, може це називається, <laughs> не знаю. Посадила її не дуже вдало, бо я посадила тоді пару таких в мене було ямок, я викопала, що я посадила два сорти в одну ямку. Чому? Тому що це мало бути високий сорт і низький сорт, такий досить бордюрний, хай ширший, аніж вищий. І от я думаю, окей, я так собі місце зекономлю, і час зекономлю, і от буде красиво, така густе, густе таке буде місце насичене. Але потім мені не сподобалось, як вони розвиваються, я мусила це виправити, розсадила. Відповідно, я її пересадила, пересадила сюди в інше місце, близько, близько там, де воно було, але так, окрема ямка їй. Я виділила, відступ зробила, і вона в мене росте, тепер далі буде рости в цьому місці. І от в перші роки, звісно, що вона не нарощувала аж так, і от тепер вона почала мені нарощувати високі пагони. Я знаю, що в неї є досить такий добрячий запас, і я швидше за все прогадала з місцем, бо я мала би посадити її ближче до сітки. А в мене вийшло так, що Ice for You ближче до сітки, а Rhapsody in Blue поперед неї. Тому, звісно, що <laughs> навпаки по габаритах краще би Rhapsody in Blue пасувала туди на дальнє місце. Але вже як є. Ось поки що не закущилася, поки що що я порівнюю. Поруч росте Blue for You, та ж Ice for You, Midnight Blue і от Julia Child, але їх я не рухала. Я як посадила, так вони і є. І вони вже дуже добре густі, кущисті, гіллясті, квітнуть. Ця ще поки що тільки <clears throat> вкорінюється гарно, приживається на новому місці. Але, але, але я думаю, що так, вона як коріниться навіть цього сезону, я припускаю, що вона вже гарно мені заквітне. Пагони наростила мені кілька довгих пагонів, квітла на вершечках цих пагонів, які були коротші пагони, звісно, що вона квітла теж на вершечках їх, і, відповідно, це виглядало хоча б не повністю от кущ зелений, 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 десь там вгорі квіти, бо пагони, ті, що вона наростила, досить таки височенькі.
Ось, я їх пригнула на зиму дуже гарно, але от мені підказали, що все-таки її треба обрізати трішечки нижче, бо вона, ну, та, може виганяти ого-го, що, побачимо. І мені, якщо я добре пригадую, <clears throat> так мені пригадується, що є ще варіант її горизонталити, і це теж буде гарно для цього сорту. Це треба мені зайти в трояндарій і почитати про цей сорт. Наскільки я пригадую, там якраз гарно це описано і показано. Ось, та, за що я її полюбляю? В неї дуже гарний фіолетовий колір, причому він, от коли перша хвиля, червень, починає вона квітувати, і в неї просто неймовірно насичена барва, така темно-темно-фіолетова, прекрасна. І дуже гарні пахощі, насичені пахощі. Я навіть спробую, ну, не знаю, чи це спрацює добре, якщо собі спробувати зрізати її букети, все-таки квітка напів, напівмахрова, може вона, звісно, що швидше обсипатися набагато в букеті, ніж на кущеві би вона була. Щодо запікання, от я не пригадаю, якщо чесно. Все-таки, може, тому що не було багато дуже квітів, порівняно, наприклад, з тою ж блуфою. Там дуже густий кущ і дуже багато суцвіть, і там я могла щось спостерігати. Тут ні, тут все-таки менше суцвіть, і, мабуть, що не запам'ятала я, або, може, вона ще не розквітла була на ту пору якраз, щоб показати мені, запікається чи ні. Але я думаю, що все-таки пелюстки прихоплюються, мені так думається. Оскільки квітка повністю відкривається, вона не, не туго набита, не густюща, тому вона не псуватиметься ніякими дощами. Для моїх погодних умов, коли є різні влітку, наприклад, ночі досить холодні, як для літа, а дні спекотні, так як і добре, тобто перепади нічні і денні досить відчутні і великі, то та квітка ця підходить для такого клімату, не загниється, нічого з нею не станеться. Хворіла, порівняно з тою ж сусідкою Блуфою, так, ця хворіла, багато листя обсипала мені від чорної п'ятнистості, але, наприклад, Вільям Шекспір, вона була зовсім оголена, а ця ні, а ця ні, але вона трішки довше на сонці, тут від хати тінь десь, може, година вісімнадцята влітку, десь так. Тому вона то трошечки та довше на сонці, і сонце це добре. Все-таки затінок для тих всіх бактерій чи то грибків патогенних їм на користь, а трояндам не дуже на користь. Вона має ще таку властивість міняти барву, <clears throat> навіть аж якщо пощастить, і складуться такі умови, що, от, не знаю, погодні умови, етап квітування самих квітів, може бути таке, що в неї аж дійсно синя, такий, синій відтінок. Ну, звісно, не чітко синій, синій класичний, але такий синюватий відтінок, синьо-блакитний відтінок буде помітний на пелюстках. Цікаво, от вона дуже цікаво міняє барву. Наприклад, якщо сказати про Midnight Blue, Вона теж темно-фіолетова, але насиченіше фіолетова. Вона не показує такої мінливості барви, ні, в неї не висвітлюється, так воно і лишається. А тут ні, а тут вона змінює барву. Вона від хвилі до хвилі може показувати різну насиченість, різний тон. Вона навіть протягом однієї хвилі в різних суцвіттях може дещо показати мінливість. От, пуп'янки можуть бути навіть з таким рожево-фіолетовим, таким навіть, як він називається той колір, фуксієво, щось таке фіолетовий відтінок. Але, але кажу, вона барвою своєю досить тішить все ж таки. І висвітлюється, мені подобається, коли вона відцвітає, вона висвітлюється, барва міняється. Отут мені подобається, бо я не всі люблю сорти, які досить світліють під час відцвітання, а ні. А цю я Rhapsody in Blue полюбляю. Тому так, тому сорт в мене він один з таких, теж я туди часто ходжу, насолоджуюся, милуюся, дуже гарно виходить він на знимках, на відео. Прекрасний, прекрасний. Його люблять жуки, але він запашний, і тому жуки туди <laughs> ласі. Звісно, що вони дуже швидко його псують, адже квітка напівмахрова, тому вони на етапі навіть пупляха десь підгризуть все, і це на квітці помітно. Але мені все одно вистачає, вистачає насолодитися ним. Колючки є, не так всіяно, але все одно треба бути обережним. Та й так, мені так, я пам'ятаю, робила прогулянки, кавову барву, там, типу коколоко, що ще, мокароса, кафе. От з такою фіолетовою барвою досить гарно воно виглядає. Але я би ще туди щось давала, чи то зеленкувате, чи може біле, чи може рожеве. Мені, до речі, в певний момент дуже сподобалося е, е, тофі з цикламен П'єр де Ронсар. Як поєднався оцей колір ірисково-коричневий з тофі з рожевим насиченим. Ось такі відгуки наговорила. Буду чекати від вас. Цікаво. Я думаю, що у вас доросліші кущі цієї красуні. В когось доросліші, в когось ні. Хто молоденький, молоденький посадив чи нещодавно посадив. Цікаво, як у вас. Чи виростила вона вам теж довжелезні пагони в перші роки, чи ні. Як ви її формуєте? Буду вдячна за відгуки, за коментарі. Всім до наступних відео і па-па!